Виконуємо номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів 40, 41, 42 і 43 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Для яких цілих значень а коренем рівняння добуток АХ дорівнює 8 є ціле число. Приступаємо до виконання. Виразимо змінну а через змінну х і число 8. Нам невідомо а це перший множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. А тепер запишемо всі цілі дільники числа 8. Це 1, 8, 2 і 4. Знайдемо відповідні значення а для кожного з них. Якщо х дорівнює 1, то а дорівнює 8 поділити на 1 буде 8. Якщо х дорівнює 8, то а дорівнює 8 поділити на 8 буде 1. Якщо х дорівнює 2, то а дорівнює 8 поділити на 2 буде 4. І останнє значення х, х дорівнює 4, то а дорівнює 8 поділити на 4 буде 2. Отже, для цілих значень а 1, 2, 4 і 8 коренем рівняння є ціле число. Записуємо відповідь. Для а дорівнює 1, а дорівнює 2, а дорівнює 4 і а дорівнює 8. Номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів 40, 41, 42 і 43 виконано.